Добрий день! Сьогодні 18 лютого 2025 року. У мене, як завжди, все по плану. Повиконував всі вправи, пересів візок. Також у мене гарна новина. На цьому тижні вже розпочинається знову чемпіонат України по футболу. В п'ятницю грають команди, суботу, неділю. Тому я вже чекаю. Цілих два, більше 2 місяців не було українського футболу, а на вихідних уже буде. Також завтра гарний матч Ліга Чемпіонів. Реал Мадрид проти Манчестер Сіті. 3-2 в першому матчі Реал Мадрид переміг. Тому завтра буде дуже-дуже гарний матч. Буду вболівати за свої команди. Дякую всім за підтримку та допомогу. Ви також дивіться футбол, дуже гарна гра. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментарі.